А між велосипедним контролером і самокатним контролером є величезна різниця. Зараз ми розберемо, в чому різниця між цими контролерами. Тож, як ви знаєте, є три вихіди на двигун: червоний, синій і зелений. Це фазні провода. Справа в тому, що сучасні електричні двигуни працюють на змінному струмі, тому їх троє. Далі йде вхід силовий, тобто по ній рухається батарейний струм, а виходить фазний струм. Це різні струми, тому що батарейний постійний, фазний змінний. Також на цьому контролері реалізована функція вкл-викл. Ось, бачите, цей проводочок — це функція включення. А цікаво, є ручка потужності, тобто три передачі. От, також є датчики хола. Бачите, тут 5 проводів. От, де чорний і червоний — це живлення, червоний плюс, чорний мінус. І три виходи фазних, верніше, виходи холів. Також ось така от ручка газу. Чим вона відрізняється? Тим, що окрім червоного, чорного, це живлення самого хола, там не реостат, там датчик хола стоїть. Є ще зелений. Зелений — це йде керуючий сигнал. Також, звісно, є ще багато цікавих проводів, таких як ручка газу. От, також є навчання. Ось. І що в нас ще є цікаве? Ну і далі пішла сигналізація. Далі в нас пішло живлення сигналізації. І всякі різні цікаві, майже незадіяні моменти. То в цьому контролері все трішечки по-іншому. Це ось датчик, ну не датчик, а кабель живлення. І далі ми можемо розрізнити тільки вихід на двигун. Все, це ось у нас ручка гальма. І на цьому всі корисні функції закінчилися. Дивіться, як цікаво виходить. Тут у нас 5 проводів, так? Видно 5. І тут у нас 5 проводів. Що ж, ось це холи. Чому? По-перше, тут ось у нас мамі. І тут у нас мами. Далі йде червоний, чорний по боках. Точно так само, як ішло на ручці газу. І далі у нас стоять папи, тобто входи. Я так думаю, А що червоний, чорний, я так думаю, що жовтий — це у нас керуючий сигнал. А синій і зелений — це у нас замок запалення. До речі, тут замок запалення, а можливо, навіть і імпульсний. Можливо, звичайний, тобто перекидуванням, ну, блокуванням цих двох проводів. А все-таки я буду вскривати ось цей контролер і дивитися. Ось такі от основні відмінності у нас є між цими контролерами. Тому, якщо не вдасться підключити ось цей контролер, а в нас, нагадую, ще один у дорозі, будемо пробувати ставити ось цей контролер. Або ж будемо дивитися, тому що цей контролер керується через руль. Через руль. Там все досить цікаво. Тут на цьому виході вбудовані і ручка газу, і все-все-все вбудовано. Тож, якось так будемо працювати. А ви не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. Все буде Україна, обов'язково переможемо.